Якщо розбити заборгованість по районах міста, то ситуація на сьогоднішній день виглядає так. По Малиновському району сьогодні должників у нас на 4 мільйони 400 тисяч гривень. Обонадел Суворовського району 4 700, найбільший должник це Приморський район 8 млн 700. Ну і друге місце в первенстве долгов 7 700 – це Київський обонадел. На сьогоднішній момент картина не змінилась, незважаючи на травневі свята служби водозбут були передані дані до служби єдиного замовника Герц, і тепер можна сплатити за воду, не чекаючи на паперові рахунки. Ждати обов'язкового що ж коли вам прийде розпечатка, що із ЖКС або «Герц». Это не обязательно на сьогоднішній момент де, всі дані в герці ви можете проплатити буквально любую услугу. Ознайомитись із станом рахунку та проплатити послуги інфоксводоканалу можна і в інтернеті. Інфоксводкомйода. Заходим мы туда и, пожалуйста, регистрируемся в личном кабинете, где по вашему адресу, по вашей фамилии, вы будете допущены в базу, зарегистрируйтесь, и вы сможете вносить показания и знать фактический объем потребления в вашей квартиры и фактически оплатить именно потребленную объем. Чому варто не зволікати та вчасно проплачувати за споживану воду? Тільки для того, щоб підприємство могло і надалі якісно надавати свої послуги одеситам. Окрім того, Одесити вже знають, що при великій заборгованості до вашої домівки може прийти крот система, яка заблокує боржника від водопостачання. Зараз кожного дня таким чином відключається близько 10 адрес на день. Люди побачив цю машину розуміють, що зараз пройзет. Як правило, либо заключають швидко договора реструктуризації, тобто ми їх винуждаємо це зробити. нуждаем правильное слово сказать или что чаще всего они проплачивают то есть никто не хочет сегодня остаться без водоотведения в квартире поэтому это и кур и крот работает каждый день юлия сущенко волода ковалев факты